Зараз ми побачимо топ двадцять п'ять найцікавіших куточків Америки, які обов'язково варто відвідати хоча б один раз в житті. Ви дізнаєтесь, що насправді ховається за кожним із цих місць, від грандіозних національних парків до легендарних міст. США – це країна з неймовірними просторами та безліччю визначних пам'яток, тож часто буває важко обрати, що відвідати в першу чергу. Багато туристів губляться у виборі між містами та природними чудесами. Деякі мріють про мегаполіси, інші про дикі каньйони та гори. Складати план подорожі від цього стає справжньою головоломкою. Саме тому я підготував для вас цей список. Тут зібрано двадцять п'ять найцікавіших місць в США, які завжди заворожують мандрівників зі всього світу. Я провів глибоке дослідження та переконався, що всі вони точно заслуговують вашої уваги. Від двадцять п'ятого місця до найбільш цікавішого полетіли. Маунт Рашмор – великий національний меморіал, на якому вибиті обличчя чотирьох колишніх президентів США. Комплекс споруджували на початку двадцятого століття, коли для створення цієї скульптури були використані сотні вибухів, щоб викарбувати обличчя Джорджа Вашингтона, Томаса Джеферсона, Авраама Лінкольна та Теодора Рузвельта у гранітній скелі. У підніжжя розташована коротка стежка Presidential Trail, звідки видно пам'ятник у найкращому ракурсі. Ринок Pike Place – історичний ринок під відкритим небом, відкритий у тисяча дев'ятсот сьомому році. Тут продають свіжу рибу прямо з човнів, а рибалки традиційно весело кидають улов через весь прилавок до покупця. Вважається однією з визначних туристичних родзинок Сіетла, адже тут же розташований перший Starbucks, найперша кав'ярня відомої мережі. Веніс Біч – культове пляжне узбережжя з яскравими вуличними артистами та розвиненою інфраструктурою. Його головна вулиця – це бульвар з пальмами та настилами уздовж пляжу. Вона стала знаменитою завдяки виключно живим виступам. Тут і жонглери, і танцюристи, скульптори та музиканти постійно розважають перехожих. Атмосфера району надзвичайно розслаблена. Можна цілими годинами гуляти, заглибившись у мистецтво просто неба та вдихаючи морський бриз. Меса Верде – національний парк, де збереглися унікальні стародавні поселення індіанців. Пуебло викарбовані прямо на скелях. В античні часи тут жили представники культури Пуебло, надзвичайно майстерні будівничі, що створювали в скелях десятки кімнат та церемоніальних кіл. Наприклад, легендарна Balcony House складається з сорока кімнат та колодязів і доступна для огляду по драбинах. Прогулюючись під навислими скелями, туристи ніби переносяться в далеке минуле Південно-Західної Америки. Фанейл Холл – історична площа в центрі Бостона, колись звана колискою свободи США. У вісімнадцятому столітті тут відбувалися виступи перших лідерів колоній, які готували революцію проти британців. Сьогодні на місці старого ринку розташована жвава галерея магазинів і кафе, тож відвідати Фанейл Холл – це поєднати історію та сучасне життя старого Бостона. Космічний центр імені Кеннеді – головна стартова площадка американських космічних Програм. Від тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року саме звідси відбувалися пілотовані польоти до місяця і запускалися шатли, а сьогодні це діюча станція для запуску ракет-носіїв. Тут можна дізнатися все про перших космічних піонерів і навіть випробувати атракціон Shuttle Launch Experience, який відтворює відчуття зльоту космічного корабля. Navy Pier – величезний причал на озері Мічиган у центрі Чикаго, де зосереджені розваги на будь-який смак. Тут можна прогулятися квітучими скверами, пообідати у ресторанчиках із видом на озеро, а також відвідати музей дітей та театр, а ще прогулятися по численних сувенірних крамницях. З Navy Pier відкривається одна із найкращих панорам міста. За одним обрієм ховаються хмарочоси Чикаго, а за іншим безмежна вода озера Мічиган. Національний парк Великі Димчасті гори. Це найвідвідуваніший нацпарк США завдяки своїм зачаровуючим пейзажам та багатству природи. Цей парк вкривають старі праліси, які просто неба переходять у високогірні водоспади. Любителі хайкінгу не пропускають можливість піднятися на гору Climbers Dome, звідки видно безкраї долини в тумані, або відвідати водоспад Лорел з мальовничим оглядом. River Walk – затишна набережна вздовж міської річки, перетворена на пішохідний променад з кафе, магазинами та зеленими насадженнями. У цьому відреставрованому районі можна спокійно гуляти вздовж води, спробувати Tex-Mex та страви з морепродуктів в одному з численних ресторанів та насолодитися нічною ілюмінацією старих мостів. Ця жвава туристична зона сполучає культуру і природу в серці Сан-Антоніо. Печери Карлсбад – підземний лабіринт із більш ніж ста п'ятнадцятьма печерами, вирізаних у вапняках понад дев'ятсот футів під землею. Туристи опускаються в це природнє підземне царство, щоб прогулятися по величезним кам'яним залам. Найвідоміша – це велика кімната, одне із найбільших карстових приміщень у Північній Америці. Вона займає дев'яностохвилинний пішохідний маршрут всередині печери, підкорюючи уяву гостей своєю масштабністю. Національний парк Брайс Каньйон, захоплюючи природні амфітеатри з фантастичними червоними скелями та причудливими вершинами фігурами. Незважаючи на назву, це не каньйон у звичному розумінні, а скупчення відкритих долин амфітеатрів, що утворилося внаслідок ерозії. Найпопулярніші оглядові майданчики, наприклад, Sunset Point, відкривають неймовірні види на теплі відтінки червоної породи, а Queen's Garden Trail спускається у долину, де серед помаранчевих скель ви можете побачити поодинокі зелені дерева, що створює казковий контраст. Французький квартал – культурне серце Нового Орлеана з неповторною архітектурою вісімнадцятого століття та юрбою туристів. Головні пам'ятки кварталу – це собор Святого Луї на площі Джексон Сквер та жвава Бурбон Стріт, де зібрані кращі бари та музичні заклади Міста. Вдень тут можна прогулятися набережною Міссісіпі, Мунволк, а вночі поринути в суцільну вечірку, яка йде на вулицях кварталу. Седона – мальовниче містечко серед червоних гір, яке називають країна червоних скель. Воно популярно серед туристів за рахунок великих піших стежок, що пролягли поміж густих каньйонів і скельних утворень. Одна із найвідоміших – це доріжка до каплиці Святого Хреста, в якій храм побудовано прямо в червоному камені. Вечірні заходи сонця тут перетворюють місцевість на майже сюрреалістичну картину з усіма відтінками вогняно-червоної палітри. Напишіть, будь ласка, в коментарях, на які теми ви б ще хотіли побачити відео на моєму каналі. Я читаю постійно всі коментарі, і, можливо, саме ваша тема стане наступною у моїх випусках. Світ Walt Disney, Орландо, Флорида. Найбільший у світі комплекс розваг, що складається з кількох тематичних парків. Тут можна цілий день кататися на американських гірках, дивитися мюзикли та шоу світового рівня, а також повечеряти у ресторанах Disney Springs. Це справжній рай для сімейного відпочинку, де оживають улюблені казкові герої. Національний парк Йосеміті – унікальний долинно-гірський парк у Сьєрра-Неваді, відомий грандіозними кручами та водоспадами. Тут можна побачити моноліти Half Dome та Ель Капітан, що підносяться до небес, а також найвищий у США водоспад Йосеміті Фолл сімсот сорок метрів заввишки. Долина Йосеміті з її семифутовими скелями та соснами і секвоями справляє незабутнє враження на кожного туриста. Ну і куди ми без Білого дому, Вашингтон. Офіційна резиденція президента США з кінця вісімнадцятого століття. Цей впізнаваний символ Америки приваблює мільйонів туристів щороку, але щоб потрапити всередину, вам потрібно мати спеціальний пропуск або дозвіл. Проте навіть зовні фасад Білого дому та прилеглі сади створюють гарну сцену для фото та прогулянок в центрі столиці США. Національний парк Деналі. Тут розташована найвища гора Північної Америки, близько шість тисяч сто дев'яносто метрів. Деналі у перекладі з мови індіанців означає «великий», і це цілком відповідає реальності. Окрім вражаючих гір, парк захищає дику природу півночі. Тут мешкають грізлі, олені вапіті, карибу та інші мешканці суворого північного клімату. Далі у нас Лас-Вегас, Невада, всесвітня столиця азарту, розташована посеред пустелі Мохаве. Найвідоміша частина міста називається вулиця Стріп. Це кілька кілометрів гральних та готельних комплексів з фантастичним дизайном. Тут кожен готель – це казино, має власну тему, є тут і підводні кораблі, і стародавній Єгипет, і венеціанські канали, і Бог знає що ще. А вночі ілюмінація робить вулиці Лас-Вегасу справжньою казкою. Флорида Кіс – ланцюг тропічних островів біля південного краю Флориди, з'єднаних довгими мостами, найбільш відомий з яких є сімимильний міст Seven Mile Bridge. Ця дорога над океаном пролягає через пальмові зарості, мангрові болота, а також чисті курортні містечка від Кі-Ларго до вікендової столиці Кі-Вест. Туристів приваблюють тут ідеальні умови для того, щоб попірнати серед коралових рифів, тепле море та знамениті пляжі з білим піском. Якщо вам подобається відео на тематику США, обов'язково підписуйтесь на мій канал, бо тут завжди багато цікавого та корисного про США. І переходимо до переможців. Вулкан Кілауеа – один із найактивніших вулканів у всьому світі на острові Гаваї. Це пологий щитовий вулкан, який безперервно вивергається з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, створюючи потоки лави та кратери вражаючих розмірів. Кілауа дає унікальну можливість бачити вулканічне виверження вживу. Лава інколи спускається прямо до океану, утворюючи фонтануючий контраст вогню та води. Водоспади Ніагари – одна із найвідоміших природних пам'яток у світі, де ріка Ніагара утворює три каскади водоспадів – американський, завісний та підковоподібний. З висоти понад п'ятдесят метрів тонни води падають униз, утворюючи паморозь і гуркіт, який чують за кілометри. Понад чотирнадцять мільйонів людей щорічно приїжджають сюди, щоб насолодитися неймовірною видовищністю одного із найдивовижніших водоспадів у всьому світі. Міст Золоті Ворота, Сан-Франциско. Гігантський підвісний міст помаранчево-червоного кольору, який з'єднує Сан-Франциско з округом Марін. Коли його здали в експлуатацію в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, це був найдовший підвісний міст у світі. Колір міжнародний помаранчевий спеціально вибрали для видимості міст, часто загорнутий у густі тумани. Сьогодні Голден Гейт став еталоном інженерної краси та символом вільної Каліфорнії. Національний парк Єллоустоун, Вайомінг. Перший національний парк у світі, заснований у тисяча вісімсот сімдесят другому році, який зберігає розмаїтті геотермальні феномени Америки. Саме тут лежить величезний магматичний гарячий точок. Через нього з-під землі виривається майже половина всіх гейзерів та гарячих джерел планети. Окрім цілого парку гейзерів, тут мешкають сотні видів тварин – від бізонів і вилорогів до вовків та грізлі. Манхеттен, Нью-Йорк. Серце великого яблука і символ американського мегаполісу. Його хмарочос Empire State Building, One World Trade Center та інші формують знайомий кожному силует міста. Вузькі вулиці Манхеттена ведуть до центрального парку, Бродвею та інших культових місць, Статуї Свободи, П'ятої авеню з бутиками та музейним кварталом. Тож тут кожен знайде щось для себе. І перед тим, як ми перейдемо до першого місця, напишіть, які ще локації в США я не згадав, поділіться в коментарях, можливо, це буде комусь Корисним. Перше місце — Гранд-Каньйон, Аризона. Одна із найвеличніших природних пам'яток на всій планеті, яка витисана рікою Колорадо протягом мільйонів років. Його глибина місцями перевищує півтора кілометра, а довжина сягає чотириста сорок шість кілометрів. Це не найглибший та не найширший каньйон у світі, але його масштаб приголомшує. Неймовірна гра шарів червоного, помаранчевого та жовтого каменю змінюється кожної миті. Погляд із одного з оглядових майданчиків на ці каньйони ущелини залишає незабутні враження на все ваше життя. Що ж, не бійтесь мандрувати за маршрутами поза зоною вашого комфорту, бо там ви завжди відчуєте найсильніші емоції. Побачимось в Америці.